Слава Богу! Бог нам дав можливість тут зібратись. І я сьогодні хочу поділитися Словом Божим. Буду читати, що Яков нас вчить, це в, другу, в другій главі. Він пише нам такі слова. «Братья мои, имейте веру в Иисуса Христа, нашего Господа славы, не взирая на лица. Ибо если в собрании вашей войдет человек с золотым перстнем в богатой одежде, войдет же и бедный в скудной одежде. И вы, смотря на одетого в богатую одежду, скажете ему: тебе хорошо сесть здесь, а бедному скажете: ты стань там или садись здесь у ног моих. То не пересуживаете ли вы себе и не становитесь ли судьями с худыми мыслями?» І ми бачимо, що Він нас закликає, щоб ми мали віру в Господа Ісуса Христа, Господа нашого. Но Він говорить, що ця віра не должна взирати на лиця. Буває часто ми, як віруючі, ми маємо проблему з лицемерієм. Ми міряємо людей по їхніх лицях. І це буває дуже часто, виходить, у християн, у віруючих. Якщо подивитися на Самуїла, Бог, він до нього говорить, не дивися на його лице. Бог, він дивиться на серце, чоловік дивиться на лице. І часто і так в нас виходить, ми дивимося на зовнішність, і ми починаємо, ми починаємо міняти своє поведіння. Якщо хтось багатий, якщо ми, нам кажеться, ми можемо щось отримати, ми ведемо себе по одному. Якщо ми бачимо, що людина бідна або нічого не значить в наших очах, ми починаємо її презирати. Але Бог, Він нас закликає до того, щоб ми мали нелицемірну віру. В Біблії є багато признаків різних вір. Є мертва віра, яка нічого не, не, яка нічого не робить. Є написано, що біси вірують і трепещуть. І також ми бачимо, що є лицемірна віра, де люди вірують в Бога, але вони е, друг друга осуджують, друг друга е, обмовляють, старають, стараються якби вище себе поставити. Якщо ми подивимося на фарисея, який був в храмі, теж віруюча людина, він прийшов помолитися, і приходить митар. Митар теж прийшов помолитися, і цей чоловік, він почав осуждати, він почав говорити: я рад, що я не такий, як він, слава тобі, Боже, я тобі щиро вдячний за це. Ми бачимо, що він теж був лицемір, він міряв того фарисея по зовнішності, але Ісус, він подивився, а Бог, він подивився на серце. І е, Тут написано, що ми не повинні ставати суддями з худими мислями. Дуже часто дьявол, він може нам різні мислі предлагати про других людей, щоб ми обсужували друг друга, говорили про друг друга. Но Ісус, Він говорить, що е, такою мірою, якою ви мірите, таким судом, яким ви судите, такі, так, е, так само і вам буде, така міра і вам буде, такий суд і вам буде. І сам, дуже е, популярний, е, дуже знайомий приклад для нас це є Давид. Він сказав, смерті достоин этот человек, і він должен возміст, е, получити, е, розплатитись в четверо раз. І так само і йому случилося. Хай нам Бог поможе, щоб ми не дивилися так, як Ісус говорив, на сучок в глазі брата нашого, а бревна свого не, не, не бачили. Хай Господь нам поможе, щоб ми не лицемірили, щоб ми перше дивилися на себе, перше судили себе. І потім, коли ми дійсно так поступаємо, ми зможемо і другим допомогти. Я іще один приклад буду приводити, це Галатам, другий розділ. Це про Петра написано: «Когда же Петр пришел в Антиохию, то я лично противостал ему, потому что он подвергался нареканию, ибо до прибытия некоторых от Иакова ел вместе с язычниками. А когда те пришли, стал таиться и устраняться, опасаясь обрезанных. Вместе с ним лицемерили и прочие иудеи, так что даже Варнава был увлечен их лицемерием. Но когда я увидел, что они не прямо поступают по истине евангельской, то сказал Петру при всех: если ты, будучи иудеем, живешь по-язычески, а не по-иудейски, то для чего язычников принуждаешь жить по-иудейски?» Ми бачимо, що був такий один приклад в житті Петра, де він почав лицемірити. Він дуже переживав про те, що про нього другі люди скажуть. І написано, що це лицемірство, воно почало розпространятися. Ісус, Він своїм учням говорив: «Берегитесь закваски фарисейской, которая есть лицемерие». Коли ми поступаємо з лицемерієм, то це розпространяється на других людей. І ми бачимо, що на, на, апостол Павел говорить, що і прочі іудеї так почали поступати, і в кінці кінців і Варнава так почав поступати. І ми повинні берегтися цього гріха, тому що це, ним можна заразитися і заразити других людей. І ми бачимо, що апостол Павел, він прямо поступав, він прямо говорив, і хай Господь нам в цьому поможе, щоб ми мали цю простоту, цю, цю, цю прямоту, щоб ми не старалися якось то вище ставити себе, щоб ми не старалися якось то обманути других людей. Ми бачимо, що Коли учні ходили з Ісусом на цій землі, вони, вони мали цю проблему, вони часто обсуждали, хто із них вище, хто із них більший. Но Ісус, Він сказав, якщо ви хочете бути вищим, то будьте всім слугою, будьте готові, готові стати як дитина. І хай Господь нам поможе, щоб ми мали цю простоту, простоту в Ісусі Христі, і щоб ми не давали своїй плоті, так сказати, панувати, нашим чувствам панувати, щоб ми не старалися превознестись над другі, другими людьми. Апостол Павел, він говорить про діла плоті, і він перечисляє такі, такі слова, він говорить ссори, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийства. Часто в наш, в наш, ми можемо мати ці чувства внутрі, ми можемо дивитися на других людей і не любити їх, і, і давати цим всяким ділам плоті е, превозмагати нас. Хай Господь нам поможе, щоб ми стояли на, на сторожі і були готові більше е, покоритися, більше е, почитати других людей вищим себе, так як Ісус учив. І ще одне місце я прочитаю, пару місць я буду ще читати. Апостол Павел, він пише Тимофею такі слова: «Кто учит иному и не следует здравым словам Господа нашего Иисуса Христа и учению о благочестии, тот горд, ничего не знает, но заражен страстью к состязаниям и словопрениям, от которых происходит зависть, распри, злоречие, лукавые подозрения, пустые споры между людьми поврежденного ума, чуждым истины, которые думают, будто благочестие служит для прибытка. Удаляйся от таких. І так ми бачимо, що є люди, які е, стараються превознестись, стараються щось доказати, стараються якось там е, привоз, е, підняти свій, ста, е, свій статус. І апостол Павел дає пораду Тимофею, він говорить, удаляйся від таких. Хай Господь нам поможе, щоб ми дійсно удалялися від всякого роду лицемір'я, від всякого роду превозношення. Якщо, якщо ми подивимося на першу апостольську церкву, описуються такі люди, які були готові всім поділитися, все віддати раді других, вони любили друг друга. Ми читаємо: «И они постоянно пребывали в учении апостолов и в общении, и преломлении хлеба, и в молитвах». И далее я читаю: «И каждый день единодушно пребывали в храме и преломление по домам, э, преломляя по домам хлеб, принимая пищу в веселье и простоте сердца». І так ми бачимо, що ці люди, вони були прості, вони, вони Не були, так сказати, лицемірі, в них була настояща радость, в них не були ці лукаві подозріння, про яких апостол Павел говорить. І е, останнє місце, яке я хочу, міста, які я хочу пронести е, нам в приклад, це є Тимофей. Ми бачимо, що коли апостол Павел, він зустрів Тимофея в одному городі, він захотів його взяти з собою. І я хочу сьогодні, так сказати, подумати, чому апостол Павел захотів цього Тимофея взяти з собою. І він пише йому в, пер... в другому посланні, він описує цього Тимофея, і він говорить такі слова: «Тимофею, возлюбленному сыну, благодать, милость, мир от Бога Отца и Христа Иисуса, Господа нашего. <clears throat> Благодарю Бога, которому служу от прародителей с чистой совестью, что непрестанно воспоминаю о тебе в молитвах моих днем и ночью, и желаю видеть тебя, воспоминая о слезах твоих, дабы мне исполниться радости, приводя на память нелицемерную веру твою, которая прежде был, обитала в бабке твоей Лоиде и матери твоей Евнике, уверен, что она и в тебе». Апостол Павел, він говорить, я щось припоминаю, може ми довго вже не бачились, але я щось помню. Я помню твої сльози, і я помню твою нелицемірну віру. Апостол Павел, він побачив щось в цій людині, він побачив іскренність, він побачив чистоту, і він говорить, що я припоминаю цього. Хай Господь нам поможе, щоб ми були як цей Тимофей, щоб ми дійсно були іскрені з друг з другом, іскрені з Богом. Написано, що Бог, він з іскренним поступає е, іскрено, а з лукавим по його лукавству. Хай Господь нам поможе, щоб ми дійсно мали цю нелицемірну віру, яку е, Тимофей мав, щоб ми були іскрені з Богом і іскрені з друг з другом. Склонимося і помолимося. Амінь.